Всім привіт! Хочу вам показати рондочку. Чи вона актуальна зараз на лайв-арені, чи ні. Це моя зборка. Чим зараз ронда може бути дуже крутою? А тим, що в неї друга навичка накладає блок пасивок. Це вам допоможе вбивати без проблем дуже проблемних героїв, таких як Галатир, Ворон, Каріма, якщо повезе на неслабкі ударі, так же само з Галатиром, Зігфрунд Нефілім, там Чеширський кіт той самий, Тарасів, Марічок допоможе просто вбивати і блок пасивок. Звісно, може вона у вівцю впасти і через це, але від цього ніхто не застрахований. Точність їй не потрібна. Пасивка в неї чудова, вона долучається до атак, тому іноді я ронду беру проти королеви Криксії, ну як іноді, доволі часто. Проти королеви Криксії, коли я її не планую банити, королеву Криксію, то, по-перше, ронда — це сильна стихія для королеви Криксії, і тому слабкі удари можуть бути і вона не перезарядиться. А по-друге, те, що якщо вона перезарядиться, то вона не ще буде не безкорисною, вона ще може доєднуватися до ваших автоатак. І може ще кому-то хліборезку зламати, так сказати. <laughs> Не дивлячись на те, що четвертої зірочки немає, у мене майже 300 крит шкоди. Без 15, так сказати, <laughs> без 16. Швидкості мало, але я цим компенсую кам'яною шкірою. І навіть це іноді зіграє мені на руку, тому що спершу ходять енемі і скидають свою кам'яну шкіру, а потім уже рондочка ходить. Скидають і кам'яну шкіру, і блоки штрафів, тому іноді це може зіграти на руку, те, що в тебе повільний ДД. Майте це на увазі. 7700 атаки, вообще кайф. Вдягнув так шкіру і жорстокість. Шкода плюс атака, атака швидкість. Саме із-за цього така маленька швидкість у ронди вийшла. Із-за цього черевика. Можна, звісно, швидше зробити набагато. Але це буде супроводжуватися потужним зменшенням шкоди, <laughs> потужним зменшенням потужності. Ну, таке, яке було кільце із шкіри. Кришкода, кришкода, атака. Атака, швидкість 2 прока. Непогано, да? В принципі, п'ятизіркове туловище. Стати мені моєї ронди подобаються, але з бафом атаки шкода в неї потужна дуже. Без бафу атаки. Ну, від масухи хотілося б чогось побільшого. Так як я взяв кам'яну шкіру для неї, Тому клітка блискавок взагалі топчик для неї. Прям топіще. Поліморфізму ми ніяк не візьмемо, <laughs> тому що в неї точності нема, хіба шестизіркового, і то навряд він. Якщо буде отримувати штрафи, то це, считай, вона здохла. Реліквію я віддав їй зубний пазур, тому що ну, непогано заходить, дає додаткові стати прикольні, крит шкоду, там трошки здоров'я, можна буде потім апнути. Краще, звісно ж, пасує оця реліквія, але вона у мене на моїх мейнових ДД. Таланти я їй даю такі. Крити, щитолом. Перший удар по кожному ворогу більше демеджу наносить. Шотним більше демеджу, по цілям з більш високим максимальним здоров'ям більше шкоди. Кожне застосовування базової навички збільшує завдану від неї шкоду на 2%. Це нормально так, тому що вона з А1 доєднується постійно і розганяється. Розганяється добряче. Ну і трощення шоломів, звісно ж. Вона допоможе пробити товстелезних героїв. Контратаки дуже допомагають. Можна піти через оцей талант непоганий і через оцей талант теж непоганий. Мабуть, навіть краще, тому що я таланти ці давно дуже брав. І краще б замість цього взяв би цей талант. Тому що лікування, ну таке собі, 6% від максимального здоров'я Ронді не дуже багато чого дасть, тому що в неї максимальне здоров'я майже 50 тисяч всього-навсього. Ну, тобто це 3000 хп. Ну таке собі. Таке собі лікування. Ходить вона в мене на групову арену також постійно. Просто постійно в оцій команді. Або вона, або Квінтус. Я замінюю там, дивлячись по ситуації. Іноді той герой краще, іноді той краще. Але в основному вона в мене ходить. Тому що вона більш потужна в мене і це. Ай. Та й походить. Що за... Ну такий бій вийшов, повезло, що шкіра залишилася.
Опа. Непогано. Що стати кради? Так, ми зараз заблендеримо. Кого ми заблендеримо? Так, він рез не тратить, дивіться на нього. Ай-яй-яй-яй-яй. Трішки не вистачило ХП. Зараз переходимо в другу форму і будемо контролити його. Імунітет. А. Нічого не зробимо. Зараз він як рясне Марічку. От провокація прокнула би зараз, так можна було б забокчампити. Зараз убиває Ронду, це точно. Не точно не вбив. То він лоханувся. Не зібрав достатньо потужностей <laughs> ворону своєму. Ну все, давай. Ну, так от. Він нас Тарасом ваншотне. Можливо, треба було Тараса забанити, а Комідуса залишити, не знаю. Може було б більше шансів. Але так Одін зараз роздягає нас. Тарас як угатить, мільйон бафів буде від Сіфі. Навіть кам'яна шкіра не факт, що спасе.
Підарюга, блядь. Здравствуйте.
Опа, непогано, непогано. Ну це талант. Це талант прокнув. Ох, як же не знімають з мене шкіру сьогодні. Тут відеоролик. Ой, хоче рондочку вбити. Погано, що вона пішла в контратаки.
Що ми хочемо? Ми не хочемо, щоб ця давала комусь хід, тому її заблендеримо зараз. А, можна було. <laughs> Можна було когось іншого блендерити. Ну, я не знаю, як Ронду показати, все кінь зробив. Ну, коротше, дивіться, вона хорошо ігнорить захист. Тараса вбила в пасивку його. Просто зараз така мета, що блок бонусів у всіх є завжди. Лазаріуси, Сіфі, Галатіри. У всіх вони є, я не знаю, де їх роздавали, цих всіх героїв, але вони зараз у всіх є. Можливо, на нижчих рангах. Може там не так, може там їх менше, але взагалі в кожній катці є ці вище перелічені герої, які дають блоки бонусів, і у них перманентно в блоках бонусів. Ось бачите? Бачите? Перманентно команда стоїть у блоках штрафів. Я сказав бонусів, в блоках штрафів. Непогано. Беремо найбільшу лідерку на захист. Хоча є сенс в тому, щоб взяти Торміна в лідери, щоб поліморфізм в першому слоті був ще один. Наприклад, коли оця буде масуху нажимати. Дуже не хоче цього Тараса морозити. Кого ти б'єш? Ронду, да? Чи коня? Коня. Ну, тепер Ронда може себе показати. Ой. О, це Мікаге хороша пасівка, дуже, дуже клінсить. О, отак от. Значить так, даємо бафи. Атаки. Не вбиваємо. Не вбиваємо, бо слабкі удари антистихії. Але зараз Тарасу пасивку вирубимо і Тараса. Та йо-моє. Я не знаю, як всю Ронду показати, просто не дають Рондові пограти. Поліморф. От блін. Майже виграна гра програна. От якби ж у Ронди не прокнули ті слабкі удари, пару штучок по цій... По Естрід передливій, вона б не сліпнула Ронду, і все було б чікі-брики, бомбамбоні. Конечно, блін. Ну, зараз він мені банить Леді Ноель, і можна, в принципі, на цьому лівати. Ну, звісно, може спасти поліморфізм якийсь. А, почекай. І наливаємо.
Ще не ліваємо, шанси начебто є навіть. У нас тут дві антистихії, одна захищена, тобто він зараз тільки цю б'є, і зніме все. Зараз подивимось. Ай-яй-яй, шкіру зняли. Ой. Встигнемо ми походити? Та ми не встигаємо походити, я не знаю. Скільки мені швидкості треба героям зробити, щоб встигати ходити, це капець. Ну, звісно, в нього бонус швидкості є. Ого, там шкода була по цій. По Мікаге. Зараз крадежка виходу у Леді Ноель. Ні. А не боявся слабкий удар отримати? Давай ми ряснемо героя. І нам потрібно цього з цим щось робити. Тому що він зараз нас всіх лопне. Хорошо себе показала. То, що надо, ворон не переродився. Розвалили Комідуса Рондою А2, там ігнор в неї. Дуже добре, лишається ще один герой, і він тяне час. Ну і, в принципі, все. Отакого ФТПшника, блін, розгатив нормально так. ФТПшник видно сразу по цим двом ярличкам. <laughs> Not bad. It's nice. Може, знов повезе і <laughs> шкіра залишиться на мені. Даже не знаю, що мені робити. Попробувати пробити цю шлюху. Ой. Давайте попробуємо пробити.
Він мене б'є, він мене дусе.
Ну, як мінімум, інфібл накинув. Типа цього не було сенсу у нього виблендерити. Ай-яй-яй, слабкий удар не прокнув, не повезло. Ну зараз нам Зігфрунд покаже.
Що Зігфрунд Нефілім нам покаже. А ні. Показалось. Надо оцю вбити, блін. Я не був впевнений, що встигне леді Мікаге походити. Ти не хочеш приєднатись до атаки разочок? А, Рондочка, любимая наша. Все, в принципі. Опа, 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 опа. Ми зараз цю вбиваємо, і на наступний хід у нас є А2. Ай, немає А2. Він встиг походити. Набагато швидше, ніж ми були. На. <laughs> Ну ладно. Смерть. Ван Хелсінг. Так, що, заливаємося, да? І що зараз буде? Непогано. <laughs> Понабирає своїх поліморфів, да? Шкода, бафу атаки немає, але в принципі, я думаю, оцих рондових статов, що вона має, має вистачити. Давай пришвидшимося. Ну, звісно, кінь зараз себе скине ці всі пришвидшення. Після смертного оживлення нападе, ні? Ні. Ха-ха-ха, дякую. Нуб. <laughs> Ого, толстая девка. Ну, Ронді вистачило демеджу, щоб убити її. Все, лівай. Ну, гра могла б бути по-іншому зовсім іти, якщо б поліморфізм не прокнув. Але не факт, що ми б в тому ж сценарії програли. Тому що у нас імунітет. У леді Ноель. Ну, я б не сказав, що тут Ронда прям ключову роль відіграла. Так, ну Торвіна в перший слот поставимо в лідери. Непогано. Ну і знову антистихія не спрацювала, слабкий удар не відбувся. Давай знімемо бонус атаки з Карніджа.
Чому ти на Торміна це все не нажав? Ой. Оце підруїнило з цим обережніше. Ну тут поки що Тормін соло. Ой, оце не круто. Ну ладно. Рондочка, вибач, тобі тут не світить нічого показати нам. <laughs> Ну так і бити, що поделать. Давайте глянемо, що нам скриня артефактів принесла. Так. Це лайно. І це лайно. І це лайно. Давайте переробимо лайно. Лайно. І лайно. В принципі, все. <laughs> Ну, оця шмоточка мені подобається дуже сьогодні, непогано така випала. Крит шанс. Конечно. Який там крит шанс ще в дупу мені? Швидкість, швидкість. Яка мені там швидкість? А ще я маю додати, що за весь час існування мого аккаунту мені не прийшла жодна зірочка на ронду. Вона пів життя мого аккаунта була в бажаних, але не прийшла жодного разу. Я 3 зірочки купляв. Отак от, блін. Живіть з цим. Я живу з цим.